Екологічність, надійність та комфорт. Усе це про житловий комплекс Тетерівський бульвар у Житомирі від компанії забудовника CBS Holding. Про переваги багатоквартирного будинку розповідає регіональний менеджер компанії Євгенія Шехевич. Вже построєна перша і друга секція виповнено повністю все стеклення. Видно панорамне стеклення, як виглядає, виповнено із з алюмінієвого профілю з покриттям енергозбереження, з зазеркалюючим ефектом. Так, також у нас зараз Идет строительство третьей секции. Строительство выполняется с белого силикатного кирпича, укладывается все минватой для утепления и клинкерным облицовочным кирпичом. Клинкерный кирпич лучше тем, что он менее впитывает влагу, сохраняет больше тепло и не так сильно промерзает. Також менеджер додає, завдяки вдалому плануванню майбутні мешканці зможуть споглядати незабутні мальовничі краєвиди на річку тетерів через панорамні вікна. Комплекс Тетерський бульвар розположений 250 метрів від дороги, що дозволяє нам уті від шуму і пилі, а взамін получить тишину, піння птіць і спокійство. А поки одні тільки приглядаються до тетерівського бульвару, покупці квартир першої секції вже на поготові заселення та отримання права власності, адже будинок вже підключений до комунікацій. 16 апреля мы получили сертификат об окончании строительно-монтажных работ по первой секции. Сейчас мы на этапе присвоения почтового адреса, после чего наши клиенты смогут начинать оформление прав собственности. Очень важный момент, что на территории комплекса Тетерского бульвара проведены все коммуникации. Это газ, электричество, вода и канализация. Установлена КНС-станция, Зділена реконструкція підстанції і трансформаторного пункту. Представники компанії CBS Holding запрошують охочих прийти у центр проводажу не тільки на ознайомлення із плануванням і пейзажами житлового комплексу Тетерівський бульвар, а й з вигідними умовами на придбання квартир у ньому. Поза як забудовник попрацював над тим, аби зробити житло не тільки якісним. Але і доступним кожному У нас є удобно і вигідні програми для покупки жилья. Є спеціальна розсрочка розтро... від інвестора, від застройщика. Також наша компанія пройшла акредитацію в ОТП-банку. Приходите і ми підберемо все індивідуально для вас. Офіс продаж працює з понедельника по п'ятницю з 9.00 до 19.00. Субота, ноль з 10.00 до 17.00. Ми чекаємо вас. Бум раді бачити в нашому офісі продаж.